Ну і, власне, про те, що зробив американський президент уже за сто днів своєї роботи на цій посаді, будемо говорити далі також, так що залишайтеся разом з Апостроф TV. Андрій Добрянський доєднується до нашого етеру, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Добрий вам вечір, пане Андрію, спасибі, що ви доєднуєтесь.
Вітаю і дякую, що знову мене запросили.
Пане Андрію, ми будемо вас запрошувати постійно, бо ми хочемо якось предметніше розуміти, що говорить Трамп, що він має на увазі, як американці сприймають його заяви. Ну а найголовніше для нас, звісно, тут те, що відбувається у питанні завершення російсько-української війни, тому що ми вважаємо США своїм ключовим союзником і вважаємо все-таки, що їхня роль має бути визначальною, ключовою у цій допомозі для України. Так от, власне, сто днів. Що у цьому контексті зробив Трамп? Тому що риторика була від того, що Зеленський диктатор і е, летять ракети по українських головах, треба врятувати цих людей, до того, що Україна сама розпочала цю війну. Да? Ну, ну приблизно, я не прямі цитати наводжу, але ну, розбіг приблизно ось такий був. сто днів. Чи є успіх у Трампа у питанні російсько-української війни?
Е, ніколи не знати, на жаль, це не є ідеолог. Е, тут є особа, досить унікальний політик в нашій історії, який дуже легко може перескочити з одної позиції до другої. І е, чи інші політики могли, чи особи, е, вони могли перескочити, а чому він унікальний? Втім, що наслідки він не отримує. Е, він якось може змінити зовсім позицію, і його фанати ще будуть його підтримувати, як і так само опоненти не будуть ефективно проти нього е, використати будь-які е, ефективні контрпозиційні е, гасли чи що іншого. То це чому є проблема зараз, ну, навзагал зрозуміти, як переконати президента Трампа, бо тільки що ми переконаємо його, він міняє свою думку знов і повертаємося до ситуації місяцями тому.
Коли говорити про е, виступ, який очікуємо Дональда Трампа, впевнена, що він буде наповнений пафосом, що він буде наповнений тим, як вдається зробити все для того, щоб Америка стала сильнішою, для того, щоб Америка була лідером у цьому світі. Водночас, про що говорять рейтинги Дональда Трампа напередодні такої визначальної для нього, для нього події перших сто днів? Тому що сьогодні у нас є інформація у наших ЗМІ про те, що таких низьких ще за останні сімдесят років у сто днів не було у жодного із американських очільників.
Так, він історично е, впав у громадських рейтингах. Е, це опитування було приготовлене, е, вже було знання, що його позиції не були популярні, е, але специфічно до ста днів е, його, е, ті, що голосували за нього, його виборці, е, багато від них пропали від підтримку президента Трампа, але це не є через одної причини. Тут декотрі е, мають бізнеси, і вони дуже незадоволені, що тепер економічний огляд для Америки виглядає, що через літо Америка буде мати найслабшу економію зі всіх у Великої Сімки, і далі восені вже, мабуть, тоді рецесія починається. А далі ще депортації. Декотрі люди не, не навіть уявили, що би міг президент так починати депортації по цілому, по цілої Америці. Вони дуже любили його риторику щодо депортації, але що, щоби це побачити, щоб побачити федеральних агентів через різних університетах, депортувати, тільки що не чули, дворічну дитину, яка має американського громадянства. Тут е, це шокує людей. А далі ще щоденні його е, пости на соцмереж. Ну, мабуть, люди думали, вони привикли цього у першій адміністрації, але це так само неприємно людям, і це чому його рейтинг падає від тижня до тижня.
Він так не думає, і він, чесно кажучи, із тим не згодний, тому що заявив, що опитування ЗМІ щодо його рейтингу є фейковими і наголосив на те, що його адміністрація працює краще, ніж будь-коли. Але ем, ну, ті заяви і те інтерв'ю останнє Дональда Трампа, яке рознеслося, дуже красномовно. Одна із його фраз, яка звучить наступним чином: «Я керую країною і світом, і мені дуже весело». Приблизно так Трамп розуміє зараз те, що він робить.
Я думаю, що він має ідею, як, яка його посада є. Це не, це не реальність, але він, він так, так бачить, що він може контролювати світ. На жаль, для нього він починав торгівну економічну війну з найблизьких друзів і, почало, і, і проти цілого світу. Ще до нинішнього дня ніякого домовлення не знайшов з різних країн, що поліпшило стан американської економії. А далі ще він через його економічну війну він зменшив і звільнив американську економію, яка була сила, яка була причина, чому Америка так контролювала світ. То він побачить дуже швидко, що не тільки його е, е, політика щодо тарифи, але й так само його е, політика щодо міжнародних союз, союзників і друзів, як він е, підвищує риторику Росії, як він хоче мати якусь угоду з Іраном чи інших країнами. Це буде е, це дуже швидко Він почує і побачить, що такі традиційні довголітні друзі Америки починаються трохи відступити від Америки, і, і вже тоді не буде Америка, чи президент Америки не буде контролювати світ.
Все би воно і нічого, і, очевидно, спічрайтери допоможуть Дональду Трампу описати ефективність своєї роботи за перші сто днів у своєму виступі, аби не історія про імпічмент, тому що напередодні конгресмен-демократ вніс, власне, я так розумію, таке подання про оголошення імпічменту. Йдеться про сім статей. Розкажіть, які перспективи цієї історії? Це просто залишиться прецедентом, чи це може мати якийсь розвиток?
На жаль, для опозиції нема можливості будь-якого імпічмент мати. Можна мати таку прес-конференцію, можна мати заяву оголошення, але це не, навіть не додійде до, до будь-якого голосування, навіть і щоби створити справу розслідування щодо імпічменту у Палаті представників, як і будь-який проєкт демократів не буде мати ніяку силу аж після потенційна зміна у Палаті представників після виборів двадцять шостого року. Тобто аж у двадцять сьомому році є най, найраніше, коли ми можемо говорити про будь-який імпічмент.
Ну, тобто нічого не буде подібного, як, до прикладу, під час першої, да, каденції. Тобто зараз на цьому і все і зупиниться, все-таки республіканці не дадуть?
Так, але пам'ятаємо перші каденції, що він контролював більшість Палати представників тільки спочатку, аж тоді, коли була зміна влади у вісімнадцятому році, голосування від дев'ятнадцятого року, це коли починалися його проблеми. Розслідування різних справ. І перший імпічмент у дев'ятнадцятому році, і другий імпічмент у двадцять першому році.
Пане Андрію, а коли говорити про, ну, треба ж Трампа оцінювати не тільки за м, тим, як він працював, а як працювала і його команда. Що можна зараз сказати про її ефективність? Чи були вже якісь певні ротації, чи були заміни, скажімо, у команді, чи є єдність і наскільки ці люди однодумці у своїй внутрішній політиці і зовнішній також?
Тільки один пропонований кандидат для його кабміну, він перемінив навіть і перед будь-якого голосування, чи навіть мітинг у Сенаті. Це було для генпрокурора Америки. Всі, але всіх, які він пропонував, які отримали голосування, вони всі перейшли. То він надзвичайний, Трамп має надзвичайний вплив на Сенат і, і Палати представників, специфічно з початку, самого початку його каденції.
Від того часу декотрі інші кандидати, які він номінував на заступники міністрів чи, чи інші позиції, декотрі вони відмовилися, так само як Мет Гейтс на генпрокура, але ніхто ще не програв голосування у Сенаті. То це ще покаже, що він має надзвичайний вплив. Тільки було одно голосування проти нього у Сенаті, це було у справах тарифів, але втім, що е, він ще має е, вплив у Палаті представників, е, Палата представників не буде підтримати будь-який е, законопроєкт проти тарифів президента Трампа. То ми бачимо, що, е, що навзагал ще контролює вертикально е, президент Трамп всі частини федерального уряду. Найбільші зміни не, не є потенційні резигнації його команди, але втім, що він надзвичайно перемінив цілий федеральний уряд. Тільки минулого тижня ми чули, що сімсот дипломатів і, і радників у Держдепартаменті будуть звільнені. Додаткові агенції під Держдепартаментом будуть закриті, так як Міжнародна агенція, Федеральна агенція міжнародної допомоги, які ми вже знаємо, що не, немає тепер праці в Україні, бо це зупинена, то це є найбільша зміна для федерального уряду. Не його сама команда, але який вплив він мав через його президентські укази.
Ну, мені здається, що одним із найодіозніших все одно залишається Ілон Маск. Які перспективи, що він залишиться біля Трампа?
Ми знаємо, що він до ста тридцяти днів має резигнувати його позицію, інакше він має перейти повноважне таке перевірку і розслідування його, різні тести на наркотики і що-небудь, щоб стати федеральним робітником. То він відмовиться від того. То, тобто через наступних тридцять днів ми побачимо, що він вже оголосив, що він е, планує не так брати активну участь. Він ніколи не був приписаний як головою е, ДОЖ, е, нового департаменту ефективності нашого федерального уряду. Е, він цілий час був якийсь неофіційний радник. А, і е, якщо він залишиться, тоді знову е, до, після ста тридцяти днів є приписано у е, законодавстві Америки, що він має перейти дуже потужне таке е, серйозне розслідування, в яким йому би не було приємно.
Пане Андрію, спасибі величезне вам, що ви долучилися. Дякую за коментар. Будемо чекати і на виступ Дональда Трампа. Я думаю, що там буде що почути і обговорити і завтра, в тому числі. Спасибі вам, що долучаєтесь. Андрій Добрянський був з нами на зв'язку, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Спасибі, до зустрічі.
Дякую.